Хочу акцентувати увагу, що гірничий університет, починаючи з 97-го року, готує фахівців в галузі правознавства. Ми починали з бакалаврів, потім спеціалісти. Це акредитація ліцензування 2001-2002 рік, потім знову переакредитація 11-12 роки. І починаючи з 2013 року, влітку, ми отримали ліцензію на право підготовки освітньо-кваліфікаційного рівня магістр з правознавства. Конкуренція і серед вищих навчальних закладів, і ринок праці в Україні склався так, що зараз дуже багато юристів. Але акцент ми зробили на нашу вузьку спеціалізацію, адже окрім гірничого університету в країні практично жодного навчального закладу юридичного спрямування не спеціалізується саме на правових проблемах надрокористування. І скажу, що без перебільшення надзвичайно вагому допомогу в цій справі зробив фундатор цієї школи на Придніпровщині, академік Національної академії правових наук, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, державний радник юстиції третього класу Андрейцев Володимир Іванович. Саме він ініціював підготовку і проведення ліцензування. І в наших планах скажу тільки одне, це головне завдання проведення акредитації до кінця цього поточного навчального року.
На пропозицію <clears throat> факультету і університету я погодився працювати тут на посаді професора, розуміючи, що для молодих навчальних закладів, які готують фахівців у галузі правознавства, надзвичайно потрібний досвід, який мається на увазі організації вищої юридичної освіти. Маючи такий досвід, а я 10 років керував юридичним факультетом вище згаданого університету, і маючи можливості привнести нові елементи у освіту спеціалізованого вищого навчального закладу, яким є Національний гірничий університет, звісно, що підготовка магістрів права потребує відповідного фахового спрямування, який би не повторював загальновідомі підходи щодо підготовки практикуючих юристів. І саме в цьому аспекті, займаючись проблемами екологічного права, ми вирішили, що магістратура має Готуватися саме за напрямом гірничо-господарської діяльності і екологічного законодавства. Це якраз є та можливість, де можна докласти зусиль спеціальних дисциплін і, зокрема, еколого-правових дисциплін, які би готували фахівців для практичних потреб гірничо-добувної та переробної промисловості. І в цій частині подібного вузу в Україні немає, тому я розумію, що це є проблема, особливо на рівні підготовки магістрів права. І таким чином це є унікальний навчальний заклад, який не повторює кроки інших вищих навчальних закладів регіонального типу, а має свою специфіку у підготовці цих фахівців, надання їм можливості щодо набуття відповідних теоретико-практичних знань, тому що підготовка магістрів, вона спрямовується на те, що частина із випускників магістратури згодом поповнять професорсько-викладацький склад університету юридичного факультету. Частина ж із них буде мати можливість продовжити або навчання, або практичну діяльність у відповідних гірничих підприємств, що надзвичайно важливо для Придніпровського регіону з надзвичайно напруженою екологічною обстановкою. І таким чином на сьогоднішній день у нас більше мрій, більше сподівань, концентрація своїх зусиль на поліпшення навчального процесу, доведення до аудиторії саме тих новаційних знань, які сьогодні вкрай необхідні будь-якій цивілізованій особі у сучасному незбагненному світі. І на сьогоднішній день це надзвичайно важливо для нас в цілому, як для держави, яка взяла намір на становлення як демократичної, соціальної, особливо правової. Для правової держави надзвичайно важливо, щоб право як відповідна соціальна цінність могло сповідуватися на різних рівнях. Але, безперечно, основний момент у цій частині – це процес виховання, процес надання відповідних і вкрай необхідних знань для сучасного студента, який перебуває у правовому статусі магістра права. А це вже є навіть високим рівнем, тому що магістр права – це система ЛЛМ, яка функціонує у більшості цивілізованих країн світу. І якщо ми здатні готувати таких фахівців, а у більшості країн світу це є перша наукова ступінь підготовки науковців, підготовки науково-педагогічних працівників. Тобто це надзвичайно високий рівень, і ми маємо готувати на сьогодні вже не тільки бакалаврів як основу для здобуття вищої правничої освіти, а ми маємо орієнтувати на підготовку саме магістрів права.